Сьогодні, двадцять третє лютого, радянське свято захисників вітчизни, яке за останні кілька десятиліть перетворилося на чоловічий день. Незалежно від того, служив чоловік в армії чи не служив, у цей день його вітали просто за те, що він чоловік. Історія виникнення свята двадцять третього лютого доволі заплутана і темна. Історики не можуть дійти згоди у цьому питанні. Офіційним свято стало у тисяча дев'ятсот сорок другому році, у тяжкі часи для радянської армії, вірогідно для підняття бойового духу. За гучною радянською пропагандою загубилося справжнє українське свято захисників – День Покрови Пресвятої Богородиці, яку запорізькі козаки століттями вшановували чотирнадцятого жовтня як свою заступницю. Більше того, з дев'яносто третього року, шостого грудня, в Україні відзначають День Збройних сил. двадцать третьего февраля будете праздновать?
Нет.
Так, поздравляли на словах, подарочками поздравляли. Все. Дехто восприймає ще того, той праздник, що був, существував, а дехто наоборот. Даже з агресією такое.
Я не считаю это праздником.
Праздновать.
Звичайний день, там хтось ходить, поздравляє по інерції і все.
За минулий рік українське суспільство зрозуміло, як важливо шанувати своїх захисників, українських героїв, які понад усе люблять власну державу та готові захищати її навіть ціною власного життя. І ми шануватимемо їх до віку, але не двадцять третього лютого. Це радянське свято для українців залишиться у минулому.